Головна госпітальна база Дніпропетровської області продовжує координувати програму «Сім'я героя». Родини, які постраждали від війни, втратили близьких, отримують допомогу у медичному закладі. Як діє програма, розповість моя колега Валерія Баранець.
Більше трьох років з початку повномасштабного вторгнення біль не полишає українців. Родини загиблих військових, полонених, зниклих безвісті зупиняють своє теперішнє життя, залишаючись у минулому.
Ми приймали людей і після обстрілів, тих моментів, які пройшли на фронті, все що завгодно.
Знесилені, вони в першу чергу ставлять під загрозу своє здоров'я.
І, і дрони.
Сьогодні я привезла людей, сім'ї яких є мобілізовані, демобілізовані, безвісті зниклі і загиблі родини, тому що це необхідно для них, і самостійно ці люди, вони, на жаль, не хочуть займатися своїм здоров'ям. Це класно, це дійсно облегшує, коли ми всі разом робимо одну загальну справу.
Втрата близьких завдає найбільшої шкоди фізичному та психологічному самопочуттю. Саме лікарі, як ніхто, розуміють, наскільки важливе вчасне звернення до спеціалістів задля поліпшення стану здоров'я.
І ми знаємо, що сьогодні треба надавати допомогу не тільки воїнам, а в першу чергу і близьким, тому що вони в такій напрузі вже три роки і до лікарів не ходять, і багато хто бачив поранення своїх рідних, а деякі бачили і смерті. Тому ми проводимо ці акції, і вже три тисячі сто консультацій ми зробили в лікарні Мечникова, щоб допомогти цим людям. тисяча вісімсот людей пролікувалися в стаціонарі, і майже дев'ятсот операцій прийшлось зробити нашим мамам, дружинам наших героїв. Майже сорок спеціальностей лікарських, які приймаються в нашій консультативній поліклініці щодня. Тому, починаючи від простого терапевта, закінчуючи хірургами, які працюють, нейрохірургами в стаціонарних відділеннях, ми це будемо робити окремо для цієї категорії людей, яка дуже вразлива. Вразлива, тому що війна забрала у них найдорожче – це близьких та їхнє здоров'я.
Допомога для тих, хто її потребує. Ці жінки втратили на фронті своїх найдорожчих – наших захисників. І лише згодом, коли знайшли в собі сили жити далі, вони знову почали піклуватися про себе.
У мене син воював два з половиною роки, загинув.
І ці три роки погіршилось здоров'я вообще по всьому. Якось определенно ти не скажеш, що, а все наче в тебе життя закінчилось, наче. І до кардіолога буду, і до лора, до багатьох лікарів буду. Я думаю, важлива, тому що людина, ми без цієї програми нам подзвонили, сказали, а так би сам не пішов би ти. І так ідеш і робиш консультації, аналізи здаєш. Поштовх, да, для того, щоб піти, перевіритися, здати аналізи, тому що відчувається.
Дружина загиблого. Це важливо, бо це здоров'я, здоров'я завжди важливе. І ну, я вважаю, що це корисна програма. Дуже дякую в лікарні і особисто Сергію Анатолійовичу Керманичу, так скажемо. Ці... І дуже хороше запровадження. Мені потрібен невропатолог, бо турбують болі в спині, хірург проконсультуватися, тому що ще офтальмолог, бо в мене рідке захворювання, хочу поспілкуватися з окулістом.
Лікарня залучає до програми «Сім'я героя» не тільки родини загиблих військових, а й сім'ї тих, хто продовжує боронити Україну. Медики готові надавати якісні консультації спеціалістів широкого спектру, а також забезпечувати їхнє подальше лікування із застосуванням сучасних методів обстеження та діагностики. Валерія Баранець, Данило Скрипник, новини Д один.